Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Боже забезпечення. Вихід 16:15. А Мойсей відказав їм: «Це той хліб, що дав вам Господь на їжу». Світ був вражений, коли в червні 2023 року в джунглях Амазонки в Колумбії знайшли живими 4 братів та сестер віком від 1 до 13 років. Вони прожили там 40 днів після авіакатастрофи, в якій загинула їхня мати. Діти, які добре знали сувору місцевість джунглів, ховалися від диких тварин у стовбурах дерев, збирали воду зі струмків у пляшки та споживали наявну їжу, наприклад, борошно маніоки. Крім того, вони знали, які дикі фрукти та насіння можна їсти. Бог підтримував братів і сестер. Їхня неймовірна історія нагадує мені про те, як Бог дивовижним чином підтримував ізраїльтян у пустелі протягом 40 років, про що написано в книгах «Вихід» та «Числа» і згадується в інших книгах Біблії. Він зберіг їм життя, аби вони знали, що Господь їхній Бог. Господь перетворив гірку джерельну воду на питну, двічі давав воду зі скелі, вів свій народ у хмарному стовпі вдень та вогняному стовпі вночі. Бог також давав ізраїльтянам манну. Мойсей відказав їм: «Це той хліб, що дав вам Господь на їжу. Це те, що про нього Господь наказав, збирайте з нього кожен у міру їди своєї». Той самий Бог дає нам хліб наш насущний. Він забезпечить наші потреби за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Якому ж могутньому Богу ми служимо? Яким був ваш досвід Божого забезпечення? У чому ви зараз покладаєтеся на нього? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що задовольняєш усі мої потреби. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».